Доброго ранку, друзі! З вами знову Тернопільщина і канал «Сільське подвір'я». Запрошую вас підписатися на мій канал і бути разом зі мною. Завжди рада новим гостям, новим підписникам, новим коментаторам. Пишіть коментарі. <coughs> Це буде збагачувати відео новими переглядами. Та й канал також. Ну і я завжди рада познайомитися з новими людьми. Як бачите, сьогодні знову йду на роботу. Кожен день одне й те саме. <coughs> Ой, вибачайте. Кожен день одне й те саме. Тільки сьогодні йду на піхоту. <coughs> Пішака. Болото не болото. Ой, сьогодні маємо субота, 12 жовтня. Пів місяця, можна сказати, що вже зійшло. Оглядаюся, чи жулька за мною, не дай Боже, не біжить. Бо й таке може бути. <coughs> Ой, не знаю, що там у мене клекоче в тім горлі, але щось не дуже важнецьке. Щось не дуже важнецьке, бо осінь на вулиці. Що тут скажеш? Осінь, осінь, лист жовтіє, дрібно-срібний дощик сіє, несе осінь нам дари. Грушок, сливок, яблук повні міхи, повно гамору й утіхи. Ой, віршик дуже довгий, але я наразі тільки ось це згадала. <clears throat> Тільки ось це згадала. То, що мені прийшло в голову. Багато дерев уже жовкне, а так кожен день спостерігаєш іншу картину. Болото само собою. <coughs> Воно вже не висихає.
Воно вже не висихає, воно тільки. Ой, Боже. Ой, воно тільки уходить в землю, вода теж не особо, але трохи тікає в землю. У нас передають похолодання до мінус 3. Не знаю, чи буде по всьому регіону, але думаю, що в нас може бути. Переважно у нас завжди так є. <clears throat> Приморозить перець людям, приморозить баклажани, усе поприморожує, а потім ще тепло і тепло. Ну, <coughs> так що такі справи. Примерзне, а тоді тепло-тепло. Бачите, яке болото. Тут за цієї калабані чоловік мене майже кожен день возить на роботу. Але я вже кажу, що вже не вези мене, бо шкода солярки. Я якось помаленьку вже перейду. Кропива на дорогу, треба її виламати, бо я потім вечором іду і зачіпаю цю кропиву. Ой. А вечором я йду уже темно. Уже темно. <coughs> О, Боже, Боже. Бо вже 7 година, вже темнося. Але що зробимо? Роботу ніхто не відміняв. Хоча <clears throat> було би бажання і було би можливість лишити цю роботу, то я б її і лишила. Але <clears throat> Наразі бажання немає, та й можливість не підходить. Так, з понеділка знову треба брати вихідний, бо на городі за нас з чоловіком ніхто то не позбирає ті кукурудзи. Урожай не дуже. На двох сортах, хто бачив, але <clears throat> зібрати треба. Бо що з того, як не зберемо? Бог раз на рік родить. І треба думати, як до слідуючого урожаю жити. Ну, якесь таке. Ой, болото, друзі, набираю на капці болота, але йду далі, упевнено. Ой, широким кроком, яким можу, до роботи. Усім гарного дня, натхнення до роботи чи до відпочинку. Кому як. Сьогодні ж субота, якби у людей вихідні дні. <clears throat> І всього всім найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей!